Про головне події в Харкові та області двадцятого жовтня. Керовані авіабомби реактивного типу, які долають відстань у понад сто кілометрів, почали застосовувати росіяни. Перший випадок прокуратура Харківщини офіційно зафіксувала в суботу. Дісталося Лозовій, для якої це був у принципі перший КАБ від початку повномасштабної. Нова модифікація авіабомби У М П Б п'ять Р була випущена з тимчасово окупованої території України і подолала відстань у сто тридцять кілометрів. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, постраждали шестеро людей, двох з яких ушпиталили. У чотирьох діагностували гострий шок. Також з півсотні домоволодінь зазнали пошкоджень. Раніше директор департаменту надзвичайних ситуацій мерії Харкова Богдан Гладких констатував в інтерв'ю медіагрупи «Об'єктив», що місто, як і регіон у цілому, армія Р Ф використовує як полігон для випробування своїх нових засобів терору. Саме по Харкову вперше вдарили У М П Б, а за деякий час безпілотником «Молнія».